Хто він? Художник, чиї роботи виставлялися в паризьких салонах. Митець, що працював поруч із Анатолем Петрицьким. Боєць визвольних змагань. Нащадок легендарного полковника Максима Кривоноса. І це все одна людина. Василь Перебийніс. Життя якого готовий фільм. Він народився в Пузирках на Волині. Монастирська школа, Київська художня, Академія мистецтв, студія Кричевського. Він росте як митець і розуміє: його фронт – мистецтво. Але приходить справжній фронт. Він бере участь у визвольних змаганнях. Після поразки відкриває мистецьку школу всього на три місяці. Далі втеча до Кракова. У Польщі він знову вчиться, реставрує палаци, створює декорації, афіші, неонові реклами. Стиль змінюється від реалізму до кубізму і конструктивізму. Він шукає свободу, то і знаходить її в мистецтві. Але більшовики пишуть «Повернися». Він відмовляє, і академія одразу позбавляє його стипендії. Та саме ця відповідь зберігає йому життя. З документами він їде Європою і нарешті до Парижа. Там виставляється, входить у мистецьке середовище, мріє створити українське товариство і дім мистецтва. Та українські митці в еміграції жили кожен своїм життям. Хтось не хотів об'єднуватися, хтось не довіряв. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому приїжджають Бойчук, Седляр і Таран. Перебийніс просить їх лишитися. Вони їдуть. За кілька років усіх трьох розстріляють. Потім війна. Перебийніса арештовують німці, везуть до Берліна на завод. Там він зустрічає Скоропадського, бачить Косачів, ховається від бомб і думає про повернення. Після війни пише у Львів: «Хочу додому». У відповідь: «Маляр нам не потрібен. Одержиш мінімум». Йому фактично забороняють повернення. Він тікає до Ганновера, потім до Англії. І каже фразу, що ріже повітря: «З імперіалістами на Україні жити не можу». За ним стежать радянські спецслужби. Через художника Глущенка перехоплюють листи, кілька разів намагаються отруїти. У Парижі його дружину змушують написати хвалебний текст про радянську владу. І після цього перестають запрошувати на різні заходи. Картини Перебийніса у Львові знищили або розтягнули по руках. Він сам роками працює на заводі, просто щоб вижити. Але не зламався. Бо Україна була в ньому навіть тоді, коли він не міг повернутись до неї.
Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.